У Пентагоні сьогодні підтвердили, що мають інформацію про те, що незадовго до вчорашньої трагедії Росія тренувала на своїй території бойовиків управляти ракетними системами типу «Земля-повітря». Втім, американські військові не знають, чи були причетні російські військові безпосередньо до фатального пострілу, і до завершення розслідування не можуть точно визначити, звідки бойовики взяли ракетний комплекс «Бук». На місце події уже відбули фахівці Федерального бюро розслідувань. На місце події також прибули експерти ОБСЄ. Кажуть, що тіла почали розкладатись і там терміново необхідна серйозна робота слідчих та експертів. З деталями Ярина Матвійчук.
Працівники Світової організації здоров'я починають день хвилиною мовчання. Вони вшановують пам'ять 49-річного Глена Томаса, журналіста, прес-секретаря організації. Глен та ще близько 100 науковців прямували до Австралії на прес-конференцію з питань вивчення СНІДу. Усі загинули в літаку малазійських авіаліній, що був збитий над Україною.
Ми запам'ятаємо Глена Томаса за його пристрасне ставлення до охорони здоров'я людей.
На борту Боїнга 777-го, що виконував рейс Амстердам-Куала-Лумпур, перебували мешканці принаймні 9 країн. Найбільше постраждалих – 189 осіб, громадяни Нідерландів. Голова голландського уряду Марк Рутте вимагає від світової спільноти незалежного розслідування інциденту.
Як і мій австралійський колега, я вважаю, якщо там були замішані терористи, якщо у них був намір зробити це навмисне, тоді ми зробимо усе можливе, щоб винні у цьому потрапили до суду і понесли покарання.
Вину у скоєнні злочину покладає на проросійських сепаратистів президент України Петро Порошенко. Протилежної думки глава російської держави Володимир Путін. Він закидає причетність до катастрофи українській владі. Прем'єр-міністр Австралії Тоні Еббот викликав на розмову у Сіднеї російського посла, щоб обговорити повідомлення про причетність Росії до катастрофи.
The initial response of the Russian ambassador was to blame Ukraine for this, and I have to say that is deeply, deeply unsatisfactory.
Першою реакцією російського посла було звинуватити Україну у трагедії. Маю визнати, що така відповідь є глибоко-глибоко незадовільною. Ми всі знаємо, що в Україні є проблеми, і ми також знаємо, хто значною мірою винен у цих проблемах.
We all know that there are problems in Ukraine. We also know who is very substantially to blame for those problems.
Сама ідея того, що Росія вважає, що вона не має жодного відношення до того, що трапилось у повітряному просторі України, чесно кажучи, не витримує жодної критики.
And the idea that Russia can somehow say that
Колишня держсекретар США Гіларі Клінтон радить шукати винних серед тих, хто мав у руках зенітні установки та хоче знати, як ці люди отримали вміння та навички керувати ними. Пані Клінтон не виключає причетності до збиття літака Росії і каже, що Європа повинна реагувати.
If there is evidence linking Russia to this, that should inspire the Europeans to do much more on three counts.
Якщо будуть свідчення, що Росія до цього причетна, це повинно стимулювати європейців відреагувати в трьох напрямках. По-перше, запровадити значно серйозніші санкції.
One, toughen their own sanctions, make it very clear there has to be a price to pay.
По-друге, негайно активізувати зусилля і оголосити про наміри знайти альтернативу «Газпрому».
Number two, immediately accelerate efforts and announce they are doing so to find alternatives.
І по-третє, більше співпрацювати з нами, щоб підтримати українців.
У Європі тим часом вивчають ситуацію і не спішать робити висновки щодо винних у трагедії. Британський прем'єр вимагає залучити до розслідування усі сторони – і українську, і російську зокрема.
All governments, the Russian
Усі уряди, український та російський також, повинні зробити усе можливе, щоб розслідувати цю жахливу втрату людських життів.
Канцлер Німеччини Ангела Меркель також закликала до повного розслідування справи.
Es geht jetzt darum, dass
Ми повинні почати незалежне розслідування справи якомога швидше. Для цього потрібно припинити вогонь. Це важливо, щоб відповідальні постали перед судом. Є багато свідчень, що літак був збитий, тож ми повинні поставитись дуже серйозно до цієї справи.
Лідери сепаратистів в Україні в унісон з російськими посадовцями звинувачують у катастрофі українські війська та авіадиспетчерів. Але усі факти, які відомі на цей час, свідчать про абсурдність таких звинувачень і вказують на вину терористів. Ярина Матвійчук, Голос Америки.